І всім привіт! З вами я, Gaming BOOM. Це виживання на одному блоці. Погнали! Якщо ви хочете дізнатися, що ми іменно робили в тих серіях, я хочу, щоб ви подивились. І сьогодні по моїх планах добути хоча б тисячу двісті от. Ну спершу, що я хочу зробити? Виложити всі ресурси. Оп, оп і оп. Так, виложу всі ресурси. Беру так і беру палку. Беру ось так землі. Тепер я присідаю. Іду робити загон для... Не поняв. То для курок, то для овечок, то для курів. Дивно. Для свинок я буду робити. Оп, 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 оп. Оп, оп. Оп і оп. Зараз так от я хочу зробити. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Тепер я хочу побігти. Відкрити сундук. І мені треба побажано би взяти, не знаю. Першим ділом скласти всю землю. Другим скрафтити забор. Так. Оп, оп і оп. Ось цього має хватити. І одна калітка. Так, тепер я так от беру. Ставлю. Тепер починаю. Тинь, тинь, тинь. Тинь. Ох, непривично мені тепер записати один блок. Після того, як я виживаю. Може, десь в сундуку є ще один забор. Рівно один забор в сундуку. Як мені повезло. Оп! Тепер то все дерево треба з... то от скласти. Все, дерево ми склали. Так. Курки. Так. Час одну справу треба обробити. Неприємно. Жаль, так?
Так, потрібно. Так, тут не свинька має бути. Сказав, не свинька, а бараш. Шон, шон. Так, а тут має бути. Ладно, тут хай будуть корови. Оп. Корову ми не чіпаємо. А в тому загоні будуть корови. Е, коровки, свиньки. Точніше. І то все треба зложити. І почати домик зробити. А для того, щоб домик мені зробити, нам мені хоча б треба зробити генератор булижника. Щоб зробити генератор булижника, мені треба лава. А лава мені ще не випадала. Тому просто буду ламати, поки не випаде лава. Я не знаю, чи зупиняти, чи ні. Ладно, зустрінемось, як буде сундуки. Мені дещо інакше випало. Овечки тут живуть. Тому овечечка виходить. Угу, угу. І йдемо в ту сторону. Та-та-та-та-та. Правильно, правильно. Я зараз відкриваю. Стій! Ні! Дурне. Само зайшло, щоб померти. Нічого, пом'янем, пом'янем. Оп, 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 оп. Один блок. Новий біом. Каві. Не пам'ятаю, що таке каві. Вроді би шахт, чи що? Схоже на шахту. Дуже багато. Не поняв. Всі ресурси зірвали мені. Питання, чому він захотів зірватися? Якщо я на присідках був, він мене попросту видіти не міг.
Тепер я буду копати так от. Получается, закрив. Зараз я тако тинь, чик. Типу починаю далі все ламати. Там ще нікого немає. Ускладнення пішли. Стоп, мені що мені ще животні будуть випадати. Що в мене нічого в подва нема. Зустрінуся, як буде сундук. Це прикол. Подивіться, що в мене тепер розростається. Траву, яку я сюди поставив, вона почала розростатись. Це взагалі суперово, я хочу вам так сказати. Я вам кажу. Чекаю до сундука. Хопана. Так, підбираємо ресурси. Оп, ласка. Я вас прошу. Є! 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 Єбой! Єбой! А, як ви зараз замітили, мені ізумруд випав. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Оп, оп, оп. Тепер я все скидаю, трохи відро лави і земельку. Тепер я, мені треба невеличку оформлення зробити. Чик. Тут полосу доробити. Все ж я ще візьму земельки. Якщо по планах, треба от так от все обкласти земелькою. Чик-чик-чик. Пам. Так, так. Що ти мені не взялась? Так, сьомка, даємо нижче. Один. Ще я хочу постаратись вам зняти ролик на П К. Шукаю час, щоб зняти. Але поки часу ще я не знайшов. Тинь.
І пум. Ще землі треба. Тому півстаку. Навіть менше візьму, дванадцять штук, того буде достатньо. Головне, що не по тупому не впасти, бо то відро лави мені дістало тяжко. В планах тут дирочка. Так от ламаємо. Сюди так спускаємося. Я так подумав. Виложу я лаву. От земельки я ще візьму. І спускаємося. Оп, тепер на присідках, так от. І будемо до тої дирки. Що як робити генератор? Оп, оп. Все, ми коло генератора. Ставимо сюди блок, то ламаємо. Так, ставимо так і так. Там піде лава, сюди вода. Далі нам вийде генератор булижника. Хоп. Правильно ж. Оце бажано зламати, тому що інакше воно в обсидіан перетвориться. Так, далі беру то і то. Дальше. Тут розливаємо водичку, сюди лаву. Тепер присідаю. Візьму так от. І щоб нічого не згоріло мені, я бажано таку зроблю. Тинь, тинь, тинь. Надіюсь, що нічого не згорить. Ай! Горить! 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 Ч... Миренькому. Згорай. Не надо мені такого щастя. Ти в тупу. Я не хочу ще в тій серії померти. Оп, все. Тепер присідаю, тут ламаю, ставлю сюди. Тепер перепригую, хоп, присідаю, ламаю, ставлю сюди. Все, красивенько оформлено. Землю скидаю, то скидаю, камінь скидаю. Все, маємо генератор булижника. Та серія хочу бути, щоб була коротенькою. Я постараюсь здобути до наступної серії тисячу сто блоків. І, і зроблю віддільний сундук. Я поставлю все, що я добув. Тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM.